Говорячи за набір першої допомоги, ми повинні згадати за особисту безпеку. Це окуляри та рукавиці, які захищають вас від рідин, які істікають із людини. Надаючи першу допомогу, ми можемо використовувати турнікети. Бажано їх мати три. Зверніть увагу, я маю також три перев'язувальних пакети. Також в наборі першої допомоги я маю бинти на еластичній основі, які можуть використовуватись як пов'язка, що тисне. Зверніть увагу, в мене їх 4. Але для того, щоб якісно зупинити кровотечу, ми повинні мати серветки, які будемо накладати на раньовий канал. Якщо людина втрачає кров, вона втрачає тепло. Тому я в свою аптечку поклав термоковдру та хімічні грілки, які збережуть тепло пораненого. При пораненні грудної клітини я використовую оклюзійні наліпки, якими закриваю раньові канали. При вузлових кровотечах я використовую кровоспинні матеріали. Це можуть бути гемостатичні бинти, які використовуються для зупинки кровотечі. При пораненнях часто ламається кістка. Ми використовуємо шину. Також в набір першої допомоги я вкладаю pocket mask та плівки клапан для штучної вентиляції легень.